В Олександрійській громаді втрата Сергій Береснів загинув 11 липня поблизу малої токмачки Запорізької області. Йому було 46 років. У загиблого воїна залишилась дружина та дві доньки. Повідомили на сайті міської ради. Співчуваємо рідним і близьким світла пам'ять герою. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. Очільник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович взяв участь у нараді під головуванням президента України Володимира Зеленського. Головні питання енергетика, будівництво фортифікаційних споруд, оперативна ситуація в регіонах. Про це йдеться в дописі Андрія Райковича. Очільник ОВА доповів главі держави поточний момент Кіровоградщини. Зазначив, вже зібрали перший мільйон тонн ранніх зернових. Переживаємо за кукурудзу та соняшник, бо є території, де з квітня не було жодного дощу. Розуміємо, що активно треба рухати меліорацію, зазначив Андрій Райкович. Серед проблемних питань область чекає активніших дій від Міненерго щодо урану вдобувної галузі. Від 15 липня центр надання адміністративних послуг тимчасово призупинив надання послуг з реєстрації перереєстрації транспортних засобів та обміну посвідчень водія. Причина: зміни у зразках та технічних описах бланків Національного посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Зміни впроваджуються у зв'язку з набранням чинності постанови Кабінету міністрів України від 22 грудня 2023 року номер 1358 Про відновлення роботи з надання зазначених послуг буде повідомлено додатково. Телефон для довідок 0800 40 44 45. Повідомляють на сайті міської ради. 27 липня в Олександрії відбудеться турнір з настільного тенісу серед дітей. Вікові категорії хлопці: 2008, 2010, 2011, 2013, 2014 й і молодші. Дівчата 2008 тисячі року і молодші. Це 11-й турнір пам'яті загиблих захисників України. Молодшого лейтенанта Назарія Гринцевича, молодшого сержанта Олександра Бартка та солдата Валерія Сокура. За детальною інформацією звертайтесь за номером 068 599 78 68, зазначають організатори заходу. Проєкт вдома вирішив долучитися до волонтерської ініціативи Весілля перемагає та зробити аксесуари для весілля військових. Про це повідомили на сторінці Олександрійського музейного центру. Волонтер Олена Ярошенко з 2014-го безкоштовно організовує військовим весілля у різних куточках України та навіть на лінії фронту. За роки існування проєкт зібрав свою гардеробну, дає сукні, взуття, аксесуари, прикраси. Валентина Голуб для майбутньої нареченої зробила чокер та браслет ряднинки. Це перші весільні ряднинки, і нас це неймовірно тішить. Пишуть Олександрійські музейниці. Вихованці студії естрадного танцю Кураж, керівник Вікторія Кочерга, взяли участь у міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв Кубок Карпат, який відбувся 9 липня у Яремче. В конкурсі брали участь представники з Польщі, Німеччини, а також зі Львова, Чернігова, Обухова, Ірпіня, Сум Дніпра, Жовтих вод та Бучі. Конкуренція була гідною. Написали в групі Олександрія, місто талантів. Вихованці студії Кураж презентували чотири номери, здобули гран-при та стали лауреатами фестивалю першого ступеня.